Привіт-привіт, шановні друзі, Баннерлорд, Mount and Blade 2, відео номер 4. Та що ж ти будеш казати? Будемо зараз. Мені потрібно знайти торговця. Один караван я вже відіслав. От можна зараз подивитися клан. У мене от є караван, туди я відправив гін Діву Щита, і на сьогоднішній день він мені дає 479 до доходу, тобто він перекриває повністю розходи на утримання військ. Це робиться дуже просто. Заходиш в будь-яке місто. Зараз трошечки пришвидшимося, бо воно довго. Якщо я отримую ще якогось одного торговця, плюс-мінус, ну, взагалі Діва Щита не дуже торговець, але якщо я отримую торговця, я, мабуть, що зроблю ще один. От, дуже хороше завдання супроводити торговий караван. Я зараз якраз хочу показати вам, як його виконувати. До речі, воно плюсове, тому що б'єш, ну, хоч вони кінні, але ти б'єш тих розбійників на цьому, на конях. Зараз зайду ще в кузню, швидесенько. Так, тут треба відпочивати. Ну, почекаємо трошечки часу. Я хочу спробувати ще трошечки прокачати ковальську справу. І виконаємо завдання по супроводженню торгового каравану. А взагалі, от, дивіться, якщо ви не знаєте, як зробити караван, це дуже просто. Говориш з якимось фермером. Це може бути, ну, будь-хто, має бути торговець. Поговорити.
Who are you and what do you want?
Я Халк. Я хочу зібрати торговий караван в цьому місті. Так, 15 тисяч, назначаєш когось з своїх супутників, і торговий караван є. Але оскільки в мене наразі один торговий караван є, більше поки що робити я не буду. Але я виконую завдання. Спочатку зайдемо в кузню. Так. Топор. Ах, невдало. Дуже Вдало, тут теж не вдало, ну хоч щось. Коли вдало, то мені нормальні гроші і прокачується навик. Ну добре, є так, як є. Так.
Who are you and what?
Говоримо, я є такий-то, такий-то, і я хочу, бачу, що вам треба допомога. Я хочу супроводити торговий караван особисто. От, будь ласка, торговий караван. До речі, їх, по-моєму, ні, 12 чоловік, немає багато. Завданнячко. Мені потрібно йти в Данустику. Де та Данустика? Ага, трохи далеко треба йти. І по дорозі завжди добре, що хоч їх 12, хоча деколи їх може бути більше. 22 чоловіка — це не дуже велика кількість. Мені потрібно все-таки би було добре ще знайняти з 5 чоловік. До речі, прибуток від торгового каравана завжди змінюється. Він може бути і мінусовий навіть, може бути і 0. Залежить від того, ще, ну, які там ситуації бувають. Ну, але дуже часто от вона, діва щита, вона получає для розвідки, тому що розвідка теж прокачується на каравані. Трохи далеко та Данустіка, але вже як є. Вона отримує до розвідки і до торгівлі отримує. Тим самим чином я прокачую її розвідку і торгівлю. І вона з кожним разом повинна би була ліпше бути, ну, ліпше бути в цьому плані, тобто торгівля і це. Можливо, навіть більший дохід може бути, не знаю, залежно. Найголовніше, щоб навіть зараз добре би було два каравана, але мені потрібно знайти когось, хто би... Так, тут обов'язково будуть от вони, ці нальотчики на конях.
We've got no quarrel.
Я мушу їх знищити, тому що вони обов'язково нападатимуть на караван. Це добре, бо це коні, це лут. Так, лучників дам сюди. Кінного сюди. Всі сюди. Тримайтеся. Так, стану сам сюди, ну і буду. Вони на конях, оце великий мінус. Лук у мене ще не прокачаний настільки добре. Лук у мене ще настільки не прокачаний. Ну вони на конях і в них тут є все. Ще коняка в мене не дуже, треба ліпшого коняку знайти. І довшу зброю.
Ну, якщо я не можу за один раз... Не можу за один раз знищити, і швидкість в нього не дуже, і маневреність не дуже швидка. Тут ще залежить дуже багато від багато яких варіантів. Щось дворучка в мене це. От, я мазую по чорному. Да, в одних з минулих іграх в мене просто чудовий був кінь. Ну що я так змазую? Це просто нереально. Так, посилаю своїх, хай йдуть. І ще заблокував, оце просто капець. Ну, дивіться, як він мене валить. Швидкість теж велику роль грає. Він може багато мати слабшу зброю, але... Добре. Потрібно попасти. Тут є такий один нюанс. Він тут, я так розумію, зброя так само дуже добре. Що в мене є? Ну, давай попробуємо ганятися за цими, блін. Ах, ти ж будеш казати. Є. Кінний лучник є такий собі, і все, лучник є такий собі. Попав. Коня немає. Зараз і цього не буде. Ах, ти ж будеш казати. Треба прокачувати. Добре, є. Хто? Ах, ця падла. Добре. Ну, невдало. Невдало я побився. Кінні вони все-таки бігають і створюють досить багато проблем.
Так, іду сюди, подивлюся, може тут є. Ні. То погано, треба йти сюди. Зменшення швидкості в рахунок того, що я бився, і хтось один у мене поранений, по-моєму. Може і ні. Ну, думаю, що поранений. Почекаємо тут якийсь час. Так, торгівля. Це все ми продаємо. Нічого тут 7. 7. Хтось може з моїх має теж менше. 7. 8, навіть краще. Топор. Ну, можна цьому дати. 3. Так. Бандит собі такий. Так, все решту ми продаємо. Стріли теж, лук, воно все не можна. І це теж. У мене вже в'ючних коней 36 штук. Два коняка я теж продав. Арену. Ні. Таверну. А чому? Я ж... Ні, я що не взяв тоді цей? Так, хто вона в мене є? Вона в мене є розвідка. Розвідка. І вона хороша розвідка, і можливо би було... Є. Вона ботанійка, вона розвідчиця, мабуть, зроблю я її ще і. Так, візьму я її. Вона буде атлетика, вона буде древко, вона буде одноручна. Добре було б вона була на коні. Не можемо коня якогось їй дати, це нічого проблемного в цьому немає. І буде ще в мене один караван. Тому що два каравана. Це добре.
Well now.
Так, ботанійка супер. Цього разу в мене багато жінок. Ну, так, добре, суперово. Так, в Одоху я йду. Де та Одоха? Ого! Це жесть. Так, що вона з себе представляє?
Що вона з себе представляє? Так, коня в нього немає. Ну нічого страшного, я їй якогось коня дам. От робочий кінь і верховий кінь внутрішніх земель. Обов'язково. Обов'язково. Зараз нормально. Ні, ну дуже, дуже. Накидка, все в неї не дуже ботанійка, але дуже-дуже така собі ботанійка. Але на коні вона може битися. Можливо, і луком буде битися. Зараз подивимося. Зараз ми обов'язково їй зможемо дати якесь сідло. Це без варіантів. І піде вона з караваном. Хай качає собі розвідку. До речі, я зараз подивлюся, що в неї з торгівлею. Ну, от розвідка в неї непогано, і навіть торгівля 9. Тобто не найгірший варіант. Древкове, вона трошечки навіть на коні може бути. Древкове в неї йде непогано, навіть дуже непогане одноручне. Ну добре, буде тоді одноручне, але лук, арбалет, а, металка. Ну можна дати їй металку, або буде і без металки. Або буде і без металки. Оп, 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 оп. Куда, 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 куда? Куда? Так. От пропустив, і зараз караван у мене стане менше. Це не дуже добрий варіант.
Kill them all!
Я зразу мушу посилати своїх. Кінь мені не дуже хороший, мені треба ліпшого коня. Ах, ти ж будеш казати.
Die, you bastard!
Є, добре. Трошки промазав. Коні. Так.
Та швидше давай. Швидкість натягування хотіла би бути ліпша, от що я скажу. А що я не можу? Не можу йти, мені треба тільки через міст. От. Халепа. А ботанійка теж взялася на коня, тільки що вона дуже погано може йти, бо в неї немає сідла. Якщо б сідло зараз їй дамо, це не проблема. Коня треба ліпшого взяти. Коня треба ліпшого взяти. Ну. Давай. Є. Довший меч або сокиру якусь щось закоротка. Так, добре. Лук в неї не потрібен, їй лук, а от сідло ми їй дамо. Ну і що ще може дамо? Коротке коп'є ополченця. Щит. Щита немає. Так, ось. Ось. Руки, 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 руки. Рук нема. Рук нема, шолом. Шолом, шолом. Хай буде шолом такий. Ми все рівно мусимо виконати завдання. Живий желізний палаш. Хай буде щит обов'язково їй потрібно дати, і хай б'ється. Хай б'ється. Ну, прискоримося трошечки. Вперед! Зараз підемо в Стургію і там зробимо ще один караван. Хай буде. Так, таверну продаю полонених. А в мене є. Добре. Торгівля, це все геть. Це все геть. І лук цей теж геть. Так, почекаємо тут чуть-чуть, поки дойде той караван і поки він піде звідси. Оп, зайдемо в кузню, поки є час. І щось спробуємо викувати. Це важливий варіант. Не дуже, не дуже, не дуже, не дуже. Так. Це ні, це ні, ось цей.
Треба дивитися якомога, щоб було більше зеленого. Тоді воно має більше шансів, що воно буде. Ну, не цього разу. От деревина, вона йде дуже ефективно. Дуже ефективно. Проплавлю це все, що тут є. Добре. Добре, супер. Так, і куди він хоче йти далі? Знову йде до Оніри. Оніра недалеко. Далеко. Цей караван ходить далеко. От це не дуже добре. Це багато часу затрачує. Цей караван дійсно йде досить далеко. Але обов'язково по дорозі хтось попадеться. Це 100%. Навіть деколи не тільки оці нальотчики попадаються, попадається і хтось інший. Так, поговоримо ще, от тут якась армія є. І поговоримо
Yours is not a
щоб виконати основне завдання. Треба говорити з людьми. Коли там є такий великий знак оклику, от завдання я виконав, так? Я вже поговорив з 4 людьми. Ще треба мені багато людей поговорити, тому я ходжу по світу і говорю з іншими людьми. Хочу пришвидшуватися, але потрібно буде. Так, караван. Караван. Обов'язково зараз хтось тут буде. Це стоп. Ну, я не вірю, щоб було так завжди, скільки разів я виконував. Я не так багато тут завдання виконував, але скільки разів я завдання виконував, завжди хтось попадався. Оці нальотчики це стандартно були. Хоча чомусь тут їх немає. Дивно, чому? Дуже дивно. Може, їх хтось по дорозі, але не мало би. Ось мій караван. Ну, є основне завдання. Немає нальотчиків. Або їх... Не знаю, як так сталося, але нальотчиків немає.
Ну, добре. Так, не можу. Не можу. Здолати цих. Ні. Ми зараз зробимо інакше. Ми зараз зробимо інакше. Торгівля немає. Ми зараз підемо все-таки за 162, де вона в мене є. Ніхто не казав, що не можна купляти. 184, 81, 262. Дамо їй щит на всякий пожарний. І, можливо, би можна було їй дати ще якийсь дротик метальний, на всякий пожарний. Але то буде пізніше. Дротики не проблема взагалі. Дротики не проблема взагалі. Дротики не проблема взагалі. Проблема в тому, що тут не дуже сильний кафтан. І тут. Нічого страшного. Вона торговий караван зможе піти. Так, йдемо, але йдемо не в Варчех, а йдемо знову в Сибір, наприклад. Пришвидшеним варіантом біжимо до Сибіру і робимо ще один торговий караван, відправляємо, ще 15 тисяч даємо, відправляємо її. Торгові каравани свої питання мали би рішити. Чим швидше ти робиш торгові каравани, тим більше шансів того, що ти зможеш швидко і ефективно заробити на початку багато, ну не багато, але гроші, які можуть, ну ти хоча б не будеш перейматися за те, що в тебе там мінус 300, мінус 400, мінус 500. Потім потрібно ще буде якесь підприємство взяти, але то буде чуть-чуть, чуть-чуть пізніше. От зараз мій герой дойде до Сибіру, ми зараз зробимо караван і відео будемо закінчувати. Відео буду робити я короткі, великі відео робити я не буду. Сьогодні якийсь такий собі день. От пірати, мені би здалося їх побити. До речі, тут є укриття. Там, де є укриття, вони завжди бігають. Мені треба ще кінних. А кінних треба буде десь знайти. Або кінних знайти в голландійців, або кінних знайти в імперії. Можна ще в хузаїтів. Ну, не знаю. Наразі поки що б'юся тою кількістю людей, якою є. Воювати поки що не буду. Можливо, якщо буду... Так, поговоримо.
Well now.
Я такий-то, такий-то. Я хочу зібрати караван. Так, і я візьму...
Так, а зараз почекаємо. Пам'ять в мене не дуже. Останнім часом, та й погода не дуже. Подивимося, кого я хотів взяти. Райсен Странниця. От вона, Райсен. Тут важливо пам'ятати, кого не перепутати.
О!
Караван. Райсен. Райсен Странниця. Добре. 15 тисяч мінус, у мене 77 тисяч, але воно своє дасть. От в мене караван Гін 1096, а караван Райсен зразу 500. Вона щось там купила і вона щось буде робити. Я так само буду час від часу приторговувати. Чому? Дуже просто. От дивіться, в мене 5950 можливості перенесення багажу. Найбільше в мене тут що? Дерево, коване желізо, ну це все потрібно через то вугілля, це все буде йти через те, що це буде прокачуватися. Ага, і ще зерна, в принципі, в мене 85, яке можна продати. Ціна 15, досить непогана ціна, його можна продати. О, його можна продати до 10. Тим самим заробити. Значить, що? Значить, йдемо в Сибір і подивимося, чи можна його продати за тих самих 15. Можна його продати. Не знаю, де я його купив, але за 15 я його можу. За 15 я його точно не купляв. І ми зараз спробуємо щось заробити до 20-ки, ми його продамо, будемо прокачувати, битися і так далі. Не прокачалося, на жаль. Ну, є так, як є. Дякую за увагу, слава Україні, все буде добре.